Проблеми із самооцінкою, страхи, взаємини із оточуючими часто беруть начало своє, свою основу з дитинства і виринають вже у дорослому житті, виявляючись дитячими травмами. Про це сьогодні поговоримо з перехожими. Диванчик з вами. Поїхали! Вітаю! Підкажіть, як вас звати і чим ви займаєтесь?
Мене звати Ірина, я в декреті і також я навчаюся, студентка.
Мене звати Поліна, мені 14 років. Я займаюся в дитячому театрі «Каламбур» з міста Харкова.
Мене звати Влада, мені 16 років. Ми театрали, ми зараз з виставою йдемо фотографуватися на пам'ятнику Галушек.
Мене звати Ліза, я навчаюся в юридичному коледжі та займаюся танцями.
Мене звати Катерина, я вчуся на маркетолога в Полтаві, а мені 19.
Доброго дня, я Ковальчук Аня, я студентка Полтавського національного педагогічного університету і по сумісництву голова студентської ради університету.
Чи знаєте ви, що таке дитяча травма?
Так, звичайно.
Чула, але не знаю.
Ну так, проблеми з дитинства, які вас тривожать.
Так, це те, що могло з дитинства залишити вам травму та призвести це до дорослого життя.
На жаль, да, знаю. Це те, що залишає слід на все твоє життя.
Так, знаю, це дитяча травма, наприклад, це вона може бути як фізична, так і моральна. Дитяча травма, є різні види, дивлячись, що саме ви хочете почути.
Як ви вважаєте, до чого вони можуть призвести в дорослому житті?
В залежності, яка травма, і це може призвести до різних ситуацій. Там, може, це якась невпевненість в собі, чи боязнь когось, чи чогось.
До замкнутості в собі, так.
Можуть бути негативні наслідки різні. Ну, це дуже впливає на людину негативно, так.
Дивлячись, яка була ситуація у дитини, це могло бути ігнорування дитини, воно скаржилось їй зараз, те, що вона може ігнорувати або бути дуже нав'язчивою до людини. Це могло бути побиття, та зараз вона може бути ізольована від соціуму.
До невпевненості в собі, це по-перше, а до того, що ти будеш залежати від думки інших, можливо, або ж навіть до того, що ти будеш настільки залежний від самого себе, що ти будеш інших відталкувати, і ти не будеш ні з ким спілкуватися, ти будеш замкнутий. Тобто, ну, тут два варіанти, як я бачу.
Вони можуть призвести до багатьох наслідків, і більш за все це більш негативні наслідки можуть бути. Це може вплинути на дитину і далі у її дорослому віці до різних таких негативних наслідків. Так.
Чи були у вас в дитинстві ситуації, які ви вважаєте травматичними для себе?
Так, були. Я думаю, що є що згадати. Якщо брати так Підростаючий вік – це школа, ну, однозначно школа. Для мене саме такий травматичний досвід – це школа, тому що якраз до школи я виховувалась у бабусі в селі, а далі мені прийшлось переїхати до батьків в місто, і якось ні батьки не були до мене готові, <laughs> ні саме місто, тому якось так сталося, що школа стала травматичною.
Я не пам'ятаю, чесно кажучи. Ну, не було. У мене дуже хороші батьки, та я їх дуже люблю. У мене не було такого. У мене все в дитинстві було, ну, як сказати, так, гладко.
Так, звичайно, були, мені здається, у всіх вони є.
Я вважаю, що в моєму дитинстві не було прям таких травматичних ситуацій, які призвели зараз до якоїсь проблеми. Вважаю, що ні. Може, були те, що ігнорування, але це було недовго, потім це все обговорювалось і зараз це не залишило ніяких травм.
Покарань, слава Богу, не було, але були такі, ну, моменти, коли ти щось казав, там розказуєш, розказуєш, тебе просто не слухають. Ну, твої слова не восприймають всерйоз, і ти таки думаєш, на що я це розказую? Ну, після цього вже не хочеться нічого розповідати, що в тебе там сталося, а потім спитають, ти щось не общаєшся з нами, щось, ну, ти якась холодна стала. То...
Я думаю, що в кожної людини були такі ситуації, але їх потрібно пропрацювати, так би мовити, закрити певні гештальти. Все це можна виправити, головне вчасно звернутись, можливо, за допомогою, можливо, до психолога. В цьому немає нічого поганого. Іноді у мене є знайомі, які зараз пропрацьовують свої дитячі травми у психотерапевта. Це нормально, тому що ми формуємо нашу свідомість, ми формуємо наш правильний вибір уже в дорослому віці, і ми свідомо до цього підходимо і з розумінням ставимося, що потрібно все-таки виправлятися.
Як ви вважаєте, чи вплинули ці події на ваше доросле життя? Якщо вплинули, то як?
Так, вплинули, тому що, ну, виходить, що в школі це було формування мене як особистості в соціумі, і так як школа все-таки наклала на мене негативний відбиток, тому навіть і зараз мені трішки в соціумі досить так складно бути, тому що я думаю, що значить якийсь подвох мене чекає. Ну, не то, що навіть не сприймати, а щось хтось може думає, хоча кому там я потрібна, да? Так як от в школі я звикла, що всі там дивляться один на одного, цей булінг, і мені здається, що воно і в житті не зникає. Це трішки так перенеслось на доросле життя.
Поки я ще мала, що мені там впливати.
Ну, я не можу зробити поки такі висновки, бо, ну, не знаю, не можу про це думати якось так. Мені здається, ще рано.
Зараз довіра до людей після таких травм стає важчою.
Ти постійно думаєш, чи правильно ти щось зробив, чи ця людина не образиться на тебе після твоїх любих слів. Так само, якщо за батьків, то чи ти зможеш їм доказати те, що ти можеш в цьому житті до чогось дійти, але вони все одно не вірять, а ти далі доказуєш, і так само інших для друзів і для близьких. Постійно треба щось доказувати, хоча ти должен доказати собі, а не комусь.
Я вважаю, що якісь мої дитячі травми зробили все ж таки мене сильнішою. Пропрацьовуючи їх, вони надали мені більше впевненості в собі, щоб я далі рухалася у напрямку, який я собі запрограмувала, так би мовити, в своїй голові. І я вдячна, що у свій час я всі дитячі травми пропрацювала, тому зараз я вже не боюсь про них говорити, не боюсь говорити про те, що вони реально були, і про те, що вони є в кожної людини. Головне звертати на це увагу і вирішувати їх.
Розкажіть про ваш досвід дитячих травм.
Я говорила про це із кваліфікованими людьми, пропрацьовувала саме причини, чому вони виникли. І наразі, от як у дорослому житті, як вони впливають на моє взагалі відношення до мого стану життя, до мого такого темпу життя, як взагалі, чому я вирішую певні проблеми одним чином, а деякі ситуації вирішую по-іншому, і що на це вплинуло. Тобто круто просто про це проговорити, і якщо це справді кваліфікований спеціаліст, то він допоможе просто розібратися, просто зрозуміти от фундамент, основу, звідки вони йдуть. І після цього життя змінюється, ти розумієш, що не так, ти розумієш, на що потрібно звертати свою увагу, що потрібно робити, а що потрібно трішечки не робити.
Чи відслідковували ви у собі наслідки саме дитячих травм? Можливо, це відчуття, що ви не заслуговуєте на любов, або що ви якісь недостатньо гарні, недостатньо якісь класні для того, щоб вас любили.
Так, був один такий наслідок, я вже можу сказати, що я його поборола, тому що в школі було так, ну така, може, вона іноді прихована, іноді відкрита конкуренція. Це коли ми на уроці заробляємо оцінки, так, і комусь п'ятірка, комусь двійка. І, звичайно, якщо ти отримуєш часто якісь такі низькі оцінки, тебе по-іншому починають сприймати. І вчителі в школі сприймають тебе не дуже, і однолітки, і, я скажу так, був період, що я не дуже так добре вчилася. Я думала, що, напевно, я в житті не зможу реалізуватися. Якось і батьки мені цим дорікали, і вчителі, але вчителі мені казали, що бачили в мені здібності. А я хочу сказати, що на даний момент я вже отримую третю вищу освіту. Я не вважаю, що я якось не дуже.
<laughs> Що я не реалізувалась так.
Ні, я молодша дитина в сім'ї, так що в мене все чиназис ось.
Наче ні, мені здається, ні.
Ні, такого я за собою не помічала, тому що батьки приділяли багато уваги, говорили, що найкраще, і зараз я, ну, за собою я не помічаю таких моментів.
Ну, було діло. Заставило мене плакати. От із-за того, що я думаю, що думала раніше, що там щось там мене не обіймають, там не люблять, не кажуть, що люблять. Стала дуже емоційною людиною. Типу, сміюсь, сміюсь, а потім вже плачу. Ну, тобто, за таких травм. Емоційно нестабільна людина просто.
Відчувала. Я думаю, що будь-який сильний лідер, який зараз займає якусь посаду, наприклад, або якусь позицію у своєму житті, коли веде за собою людей, або, ну так би мовити, є головним у своєму такому суспільстві. Я думаю, що кожен з них, він став якимсь чином цим лідером. Я впевнена в тому, що кожен з цих лідерів, він мав якусь дитячу травму, яка сформувала у ньому сильні такі риси, лідерські якості, так.
Чи відчуваєте ви, що ваші дитячі травми якось вплинули на вас як на особистість? Можливо, сформували якісь ваші цінності, переконання?
Так, вплинули. Я почала в житті часто боротися. <laughs> Боротися, ну, в плані тому, щоб чогось досягти. Тобто я не даю цим травмам якось мене затоптати кудись тако вниз. Я розумію, що різні бувають ситуації в житті, і, ну, не потрібно це так, ну, болісно сприймати і під них прогинатися. Потрібно все-таки якось йти вперед, ну, не дивлячись на те, як тобі складно, тому що я вважаю, що будь-що можна побороти.
Напевно, ні. Ну, я не знаю, я сама себе робила. У мене такий характер, який, ну, не від дитячих травм.
Мені здається, так, але я ще не можу це зрозуміти, ну, типу, об'єктивно якось.
Да, це впливає завжди на особистість, або тебе це робить сильнішим, або набагато слабшим. Але в будь-якому випадку ти будеш робити себе сильнішим. Якщо ти був слабким, ти це розумієш, і на своїх же помилках ти просто стаєш сильним, і в подальшому житті тебе, ну, мало що може зламати.
Ну, щоб вони прям сформували мене як особистість, думаю, що ні. Але вони дали поштовх для того, щоб я все ж таки сформувалася зараз тією особистістю, якою я є.
і дали мені, ну, такий урок.
Як ви пропрацьовували ці травми? Через які етапи довелось в житті пройти, щоб ви, як ви зараз кажете, що я подолала це?
Мені допоміг університет, це вже другий університет, в якому я вчилася. Справа в тому, що там не можна було заробляти автоматом іспити. Приходилось все вчити. Ну, автомати абсолютно, як це прийнято казати, нікому не ставили. І потрібно було все вчити. І коли я почала це все вчити, сидіти в цих бібліотеках, я зрозуміла, що відкриваються якісь надможливості так, розуму. І я побачила, що все-таки можна чогось досягати своїм розумом. І те, що колись в мене щось там не виходило, це можна дійсно подолати, якщо самому сісти і щось робити для цього.
А якщо брати до уваги саме якесь відношення батьків, чи були у вас моменти, коли ви хотіли пропрацювати це, можливо, якісь книжки читали, чи через якісь фільми проживали ці емоції, і вам це допомагало?
Ну, мені допомогла книга одна Бена Карсона «Думати широко». І ця книга, вона мені просто перевернула все моє бачення мого життя. Ця книга про людину, яка стала дуже видатним хірургом і починала просто з самої бідноти і до чого ця людина дійшла. Я побачила, якщо ця людина змогла, то чому я не можу?
Чи відчували ви наслідки якихось таких травм у своїх відносинах, наприклад, з чоловіком?
Ну так, впливали, і зараз я бачу, також є вплив цих дитячих травм, і постійно потрібно з цим працювати. Постійно.
Мені здається, що більш з хлопцями, ну, якщо погані відносини, це якщо батька немає. Ну, а якщо є батько, то все дуже добре повинно бути.
Ну, мені здається, ні, але я не можу це оцінити якось зі сторони, тому не знаю.
Так, це теж така тема дуже трепетна, да. Тому що, в принципі, сприймання людей в тебе стає іншим, а до чоловіків так тим паче, тому що якщо це людина у відносинах, ти думаєш, чи буде у вас майбутнє, ти за це постійно переживаєш. Тобто, ну, також довіру тут дуже важко будувати, тому це сказується дуже сильно на відносинах до чоловіків.
Я б не сказала, в мене не було такого досвіду.
Чи достатньо, на вашу думку, часу вам приділяли батьки?
На мою думку, недостатньо, і так як в мене зараз двоє дітей, я вже зробила висновки свого дитинства і думаю, як би мені так своїх дітей виховати, аби вони думали, що я для них достатньо зробила.
Так, дуже достатньо, дуже. Поки мама не вийшла до, ну, праці на роботу, то Дуже багато, так? А зараз, ну, добре також.
Ну, скоріш так, ніж ні, але, звичайно, були такі моменти, коли було недостатньо. Але це більш в такому віці, ну, не знаю, ну, не підлітковому, а, ну, як початок до...
Я вважаю, що так, навіть вони приділяли більше, це були і роботи в них, і я не одна в сім'ї, ну, вони намагалися брати на роботу теж, щоб приділяти більше уваги, щоб ну, далі це не сказилося на мені.
Взагалі, достатньо, в принципі, я постійно там знаходилась з ними, але ж таки ж краще менше часу, але він проведений якісно, а не просто ви цілий день лежите, дивитесь телевізор. Тобто, трошки різні речі. Часу було багато, але те, як він був проведений, це було трошки не таке. Мені не вистачало якось тепла, там, яких сімейних традицій. Зараз, в дитинстві таких сімейних традицій не було, там, окрім Нового року, там, поїхати до бабусі. Зараз традиції з'явились, слава Богу. Пасха там скоро, треба приїхати додому, поприбирати, <laughs> напекти пасок з мамою. Тобто, традиції з'явилися, але раніше такого не було. Тобто цього прям не вистачало.
Так, мені батьки достатньо уваги приділяли в дитинстві. Не можу сказати, що у мене не було, що у мене був такий випадок, щоб мені не вистачало уваги. Хоча у мене є молодший брат. У нас батьки якось от свідомо і розумно розподіляли ці 50 на 50, тому такої ситуації не було.
Ви не відчували на собі тягар старшої сестри?
Я думаю, що всі старші сестри або старші брати, вони все ж таки трішечки несуть відповідальність за своїх молодших, але це, ну, формує їхні лідерські навички, я б сказала.
Як батьки можуть запобігти виникненню дитячих травм, на вашу думку?
Ну, я думаю, потрібно все-таки прислухатися до дитини, до її потреб, тому що я бачу по своїм дітям темпераменти абсолютно різні. І так як я там можу відноситись до старшої доньки, до меншого, ну так не підійде. Ще я чула таку думку, що повністю уникнути дитячих травм неможливо, і хотіли б ми цього чи не хотіли, нам прийдеться з цим якось боротися і в доросле життя виходити з травмами. Ну тут питання, як боротися далі.
Більш уваги дітям. Більш, ну, я не знаю, не бити дітей, ну, не кричати. Ось і все.
Ходити до психолога сімейного.
Я вважаю, що потрібно саме розмовляти з дітьми, це найбільше, ну, не карати їх, може, карати це буде навіть дотепно, тому що без покарань може хто знає, що бути, але не карати їх мовчанкою, тому що це потім дуже погано скажується на людей, на дітей, саме на підлітків, я вважаю.
Читати психологію для батьків, слухати своїх дітей, знаходити з ними компроміс, не йти наперекір, тому що тоді вони будуть теж йти наперекір. І просто любити.
Вважається, що це саморефлексія була.
Я думаю, що батькам також слід працювати і читати різну психологію, різні книги, тому що бути батьками – це дуже велика відповідальність, тому що батьки формують у дітей особистість, і саме ставлення і відношення до дітей має величезне значення у їхньому розвитку і майбутньому шляху як людини.
Цей випуск надихає нас на роздуми про наше дитинство і про його вплив на наше майбутнє. Так як часто буває, дитина, яку ігнорували, вона може відчувати себе недостатньо якоюсь, недостатньо класною, щоб її любили. І як мінімум для пропрацювання цього всього можна звертатися до книг. Найкраще, звісно, це можна буде зробити з психологом, та й швидше. Дякую, що були з нами, і побачимось у наступних випусках «Диванчика».